Неймовірне слово звучить на каналі Сатаненко. Пастор Юля нам показала, з вірою можна все. Показала, як Ной будував ковчег. На той момент дійсно Господь проговорив до нього, і він 100 років будував ковчег для себе. На сьогоднішній день, у цей такий час, останні часи, ковчегом спасіння є церква. Ной запрошував всіх своїх рідних, і вони зайшли в цей ковчег. І щоб цей ковчег був міцний, він мав слухати голос Бога. І на сьогоднішній день також ми розуміємо, що голос Бога живий, бо голос Божий описаний в книзі Біблія. І тільки з вірою я маю прийняти його. Ковчегом спасіння є церква, і всіх запрошуємо в церкву, де звучить голос Бога, де пастирі кожен день доносять істину Слова Божого і показують шлях, так само як і Ной будував цей ковчег, там треба було засмолити, все зробити правильно, щоб той ковчег вистояв. І коли я почую голос пастиря, значить, я чую голос Бога. Амінь.